Розберемо ім'я Галина за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця Г. Глаголь, передача знань, передача відчуттів, передача знань з відчуттями. Як дана буквиця впливає на людину? Людина хороший оратор, вміє гарно передавати знання. Так? Хороший диктор, оратор, вчитель, ректор. Всі, що глаголять і передають знання з відчуттями. Буквиця Азм. Азм – це започаткування. Так? Це початок, причина, корінь, джерело, зародок. Буквиця Аз нам говорить про те, що людина вміє започатковувати нові починання та нові стартапи. Чому буквиця А є один? Та тому що раз. Тому що він є з А, з, а ми допишемо, що це є раз. Ось звідки у нас є у розумінні, що таке раз. Буквиця Л, люди, це общинність, це суспільство. Так? Як впливає буква люди на людину? Так? Людина любить бути між людьми. Так? І хто має ім'я Галина або хто в імені має букву Л, любить бути між людьми, між людьми їй легше. Так? Кажуть, що і голова перестає боліти, коли людина між людьми. Іже. Іже – це дві букви І, так? Які стоять на одній лінії. Так? Це баланс, гармонія. Так? Через цю буквицю ми прописуємо слово мир. Так? Як впливає дана буквиця на людину? Людина є неконфліктною, збалансованою, гармонійною. Таку людину тяжко вивести на якісь спори, сварки, конфлікти. Буквиця Н – наш, це спадщина наших предків, те, що передається нам з покоління в покоління. Це традиції, гени, забобони, співанки, колисанки. Так? Як впливає на людину? Людина є поцінювачем традицій, так? Любить започатковувати традиції, вміє берегти, чтити е, традиції, так? І може бути хранителем спадщини е, своїх предків. Буквиця Азм. Азм, як я казав, що тут є започаткування, так? Вміння започатковувати, але склад на говорить, що коли ми щось володіємо, то це ми передаємо. Тобто Галина може всі, ну переважно всі імена жіночі закінчуються на «на». Тобто жінки вміють гарно передати генетичну пам'ять і традиції свого роду. До